Біль та розрада. Перша поетична збірка Олени Пенгрин побачила світ у лютому цього року та була презентована у Будинку культури міста Долина вчора, двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона зібрала багато-багато людей. Людей не випадкових, людей щирих, людей небайдужих, тих, хто живе, хто вболіває, хто робить все, що може для того, щоб наша Україна була і щоб було у неї майбутнє. Ця книга побачила світ у видавництві Лілії Стасюк міста Хмельницького. В неї гарне поліграфічне оформлення, добротна палітурка, вдале видавниче рішення та головне – зміст. Зміст поезій, який торкнеться, торкається і буде торкатися кожної людини, хто відкриє, хто розгорне цю книгу. Я давно вже не бачила такий огром людей на презентації книги у нашому місті. Я коли була вчора і поглянула, скільки людей хочуть цю книгу придбати, а авторка оголосила, що всі кошти підуть на підтримку наших Збройних сил. І маємо сто двадцять сторінок поезій. Поезій про біль та розраду, поезій, якими живе Олена Михайлівна. Її життя не було простим. Були в її житті Різні, різні злети і різні падіння, випробування, але вона завжди залишалась людиною, і це її тільки зміцнювало. І ніколи вона не озлоблювалася, за що мені такі випробування, а навпаки, підтримувала себе і підтримувала інших, коли було потрібно. Та минулого року нашу громаду сколихнула звістка. На війні загинув старший син Олени Михайлівни та Миколи Йосиповича, Михайло Пенгрин, лейтенант Зе Се У, якраз у квітні. І привезли його в домовині героя, а мати чекала сина. І буде сина чекати мати, доки буде сонце сходити, перемігши темінь у двобої. Олени Михайлівни в квітні день народження, якраз напередодні дня народження, і відбулася презентація. Присвячена вона синові, присвячена найріднішим її людям, родичам, сестричкам, мамі, татові, присвячена співробітникам, діткам, яких вона виховує в садочку, присвячена подіям, які відбуваються. І кожен, хто розгорне цю книгу, знайде для себе і біль, і розраду. А я хочу сказати, що добре, що ця книга видана, що вона є, і що її тримають у руках люди, яким не одній людині вона стане поміччю, додасть сил, допоможе пережити розлуку, втрату, випробування. І ця книга буде і для родини Пенгриних, і для родини Головатих, для майбутніх поколінь залишиться в історії. Якщо Олена Михайлівна матиме таке натхнення, бажання продовжити свою творчість, то її творчість завжди відгукнеться у серцях людей, бо вона справжня, вона така, яка є собою, яка розрахована на широку читацьку аудиторію і яка потрібна кожному з нас. І дуже добре, що книга вийшла в оригіналі, тобто в авторській редакції. Адже думка кожної творчої людини є унікальною. І читаючи поезії Олени Пенгрин, ми, кожен, хто відкриє цю книгу, кожен з вас, друзі, знайде для себе у чомусь те, що об'єднує вас і авторку, що об'єднує всіх нас. І я хочу прочитати три поезії, які характеризують цю книгу і допоможуть її вам проанонсувати та відкрити для вас авторку цих поезій. Нічого неможливо без людей. Є перехожі, вірні друзі, з ким працюєш, з ким живеш. Хто появився в чорній смузі, життя неначе і без меж. Тут світла смуга, далі сіра, а часом чорна вона є.
Приходиться усім на світі приймати все, як Бог дає. Але ніхто із нас не в змозі зробити сам все у важкий час. Тому по життєвій дорозі у кожного, у мене і кожного із вас є справжні люди, які друзі, ріднесенькі, по крові, теж сусіди милі і подруги, знайомих, їх просто без меж. Ті, що зустрілись тільки миттю, не можна бути наодинці, замкнутися у прикрий час. Таких багато зараз нас. Тому єднаємося, любімося, мирімось, дякуємо щодня, бо може бути така хвилина, що й не побачиться рідня. Отож бо, рідні мої милі, обожнюю вас всіх своїх і дякую вам щиро нині, в обіймі хочеться усіх. Прощаємо, довіряємо і любімо. У кожного час і, і вмить щодня. І тільки Господа благаймо, щоб вже закінчилась війна. Найважчі ночі та безсоння, питань багато в голові. Сідаю я на підвіконня. Спитати в неба чи в зорі. Так місяць повний світить гарно, пливуть хмариночки дрібні. Ночами думаю я марно, хто ж відповість на все мені? Ніхто не може пояснити та заспокоїти думки. Синочку, хочеться дзвонити, на жаль, пусті туди гудки. Не кожному вдається на землі у люстерку сивину зустріти. Це подарунок долі, бо в житті не всім вдається постаріти. Багате щастя, хто дожив, щоб скроні сиві бачити та старість, чудове благо у Бога заслужив. Це є потіха і велика радість. Щасливі сім'ї, хто народжує дітей та доживає до онуків і правнуків. Бо зараз час, де безліч є сімей, на жаль, з рідненькими завжди у розлуці. Потрібно тішитись, хто бачить сивину, своїх батьків, що найдорожче у світі, хто зустрічає матінку стару. Це те, за що потрібно лише радіти.
Ось такі три вибіркові поезії. І ви бачите світ авторки. Ви вже відчуваєте його. А якщо відкриєте його для себе, то матимете змогу отримати навіть у найважчому болі свою розраду, свої сили, свій стимул жити далі, бути далі, боротися за майбутнє, перемагати, утверджуватися, бо в цьому суть справжньої людяності і справжньої людини, її покликання, її місія і її мета на цій землі.